Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні знайомлюся сама і вас знайомлю з унікальним продуктом. Це каша, приготована з полби, найдавнішого злаку на землі.
Продукт, який в Україні забутий, хоч раніше полба була основна наша страва на Україні як каша. По складу, по хімічному, по амінокислотному підходить людині по всьому, тому що тут 18 кислот, з них 8 незамінних. Якщо ти її поїв, десь 3-4 години йде процес травлення. Тут багато клітчатки і корисна для організму. Але вона низьковрожайна, кашу готую.
Вона може бути і солодка, і солона.
І солодка, да. Ну, це каша, це дика пшениця, але вона ні м'яка, ні тверда, просто полба. Але її використовують в селекції м'яких сортів пшениці, які є на території Європи, використана полба. Тому що цій культурі більше 7 тисяч років, як вона була окультурена. Ні рис, ні просо не може з ним навіть стояти рядом. Полба – це більше всього, що рахується сама перша культура, як з злакових, яка була окультурена людиною. Це вже полба цього року врожаю очищена, і це з нього буде потім робитися крупа. Оце коли очищаєш, получаєш таку.
Угу.
Це вже знята шелушка, саме зернятко. Це вже з полби саме зернятко.
І зернятко не дуже велике, да.
Ну ще з нього зробиться крупа. Ще шліфується, получиться крупа.
Дуже смачна така каша. Насправді, я думаю, що на цілий день придасть бадьорості і сил.
І енергії.